Дня, шановні члени журі. Мене звати Дар'я Троценко. Я учениця 3 В класу. Вашій увазі презентую проект учнівського колективу нашого класу "Від зернини до хлібини". Цю тему ми обрали тому, що вважаємо, що хліб в усі часи був мірилом життя на землі. А чи замислювалися ви, чому саме хліб? Чому так високо цінувався та вшановувався хліб усі часи, усіх народів? На ці та інші запитання спробуємо дати відповідь. Мета проекту – ознайомитися з історією хліба, його національними особливостями і традиціями, дослідити, який шлях проходить хлібина, перш ніж потрапити до нас за стіл, розширити і уточнити знання про різноманіття булочних виробів, які виробляє наш хлібозавод.
Ломейко. Ломейко. Ломейко.
А головне, ви повинні зрозуміти, яку цінність має хліб, берегти його та шанувати. В процесі підготовки проекту ми використовували такі методи: екскурсія на завод продтоварів та млин, спостереження, інтерв'ю, робота з документацією, пошук матеріалу в енциклопедіях та інтернеті, дослідження. Підсумком роботи за проектом стали випуск тематичного бюлетня «Хліб всьому голова», створення підсумкової презентації «Від зернини до хлібини», публікація зібраного матеріалу в блозі класу «Від зернини до хлібини», путівника проекту «Від зернини до хлібини». Ми поділилися на 4 групи. Перша група – дослідники та аналітики, друга група – народознавці, третя група – біологи, четверта група – літератори.
Дашенька, секундочку, я показала зараз членам журі це і все, продовжуємо. Починай.
Кожна група виконувала свої завдання. За результатами роботи груп більш детально можна ознайомитися в поданому нами описі проекту та в інформаційному буклеті. А зараз ми помандруємо з маленьким зернятком, побачимо, яку далеку дорогу доводиться проходити йому, перш ніж потрапити до великої круглої паляниці. Не відразу стали зерна хлібом тим, що на столі. Люди довго і невтомно працювали на землі. Тепле й духмяне в бункерах зерно водоспадом падає і шелестить воно. Возять золото машини, мов янтар одно в одно, золотиться над зерном.
Показуєш.
Потім пшениця потрапляє до млина.
Голосно. Далі.
До млина. Тут зерно машини мелять, повно борошна в мішках, білі Біла стеля, білі сутінки в кутках.
Тут зерно.
У млині заводу при товарі три ступеня очищення зерна. З перемеленого зерна отримують муку вищого першого гатунку та висівки. По трубах, що йдуть зі стелі, рухається борошняний потік.
Показуєш.
Рухається борошняний потік і потрапляє в округлі металеві чаші, куди також подається все, що потрібно для створення білого тіста: вода, дріжджі та сіль.
Розмовляй.
Величезний міксер перемішує вміст чаші до однорідної маси. Потім тісто потрібно дати постояти, тоді воно дозріє, стане пишним. Готове тісто з чаші перевертають у бункер, схожий на блискучу воронку, а звідти в тістообробну машину.
Туди дивися, Настя. Даша, ти сюди.
Спеціальний пристрій перетворює виміряні шматки тіста на охайні кульки для випічки та малого хліба. Якщо хліб та батон виготовляє тістообробна машина, то розподіл тіста для виготовлення булочок, рулетів відбувається вручну. Виїжджаючи з печі, красиві золотисті буханці скачуються на стрічку конвеєра. Свіжоспечені буханці рухаються по стрічці.
Голосніше.
Свіжоспечені буханці рухаються по стрічці і укладаються на лотки. Хлібобулочні вироби готові для транспортування в магазини, дитячі садки, школи, лікарні. Ось він, рум'яний, духмяний.
Де ж несеш? Дальше.
Цікаві факти. Наш хлібозавод випікає 300 буханців білого, 100 буханців чорного.
Туди діти дивляться. Так давай, Дім, давай, що нам
Тихо, тихо, тихо. Ти дітям, ти продовжуй.
Дай, туди. Голосніше. Булочки.
Крім того, булочок в середньому 70 штук, сортів білого хліба 7 та 2 сорти чорного. У нас булочок 10, а ще коровай, святковий, весільний, обрядовий. Апетитно привертають до себе увагу різноманітні печиво, слоїки, тістечка, пряники, коржі, рогалики та торти. У місцевих магазинах чернігівський хліб користується неабияким попитом, адже на його виготовлення потрібні лише мука, вода, сіль та дріжджі. Його заказують 10 торгівельних точок селища, плюс 5 точок по району.
Арсеній, прямо
Крім того, Продукція місцевого хлібозаводу користується попитом в інших районах. Вашій увазі пропонується рейтинг популярності чернігівського хліба у магазині.
Назва.
Назва хліба.
Найбільш популярна. Популярності.
Найбільше популярності хліба хліб орільський подовий різаний. Найменше хліб з висіками.
Далі продовжуй.
Тож купляємо чернігівський хліб, підтримуємо місцевого виробника. Також ми провели соціологічне опитування серед батьків, учнів, вчителів на питання, який хліб ви полюбляєте більше – чорний чи білий? Відповіли білий – 45%, чорний – 55%. На питання, чи можете ви обійтися за обідом без хліба? Ми отримали такі результати. Так, 75%, ні – 35%. На питання, що ви робите з відходами хліба? Ми почули, кормимо тварин 75%, віддаємо птахам 20%, немає відходів 5%. Отже, хліб пройшов тяжкий шлях, перш ніж потрапити до нас на стіл. Бережіть його. Дана робота допомогла нам зрозуміти всю цінність хліба. Тепер ми будемо ще більше дорожити хлібом і будемо вчити цьому своїх друзів.
Дякую. Молодець.